Сі ейч. Заряд бодрості та енергії. Мультикомпонентний природний енерготонік на основі елеутерококу, спіруліни та гуарани. Підвищує розумову та фізичну працездатність. Прискорює відновлення після навантажень та застуд. Сприяє зниженню втоми. Захищає від перенапруги. Продукт Сі ейч містить в одній капсулі сто п'ятдесят міліграмів мікроводорості спіруліни та при щоденному прийомі сприяє формуванню почуття задоволеності, зниження нервової напруги, допомагає тонізувати організм та зміцнювати імунітет. Основні компоненти. Екстракт елеутерококу, стимуляція центральної нервової системи, поліпшення зору, потужний імуномодулятор, підтримка розумової та фізичної активності, зниження рівня глюкози у крові, органічна спіруліна, зняття нервової напруги, антиоксидантна дія, тонізуючий ефект, поліпшення загального психологічного фону, імуномодулююча дія, гуарана, зняття втоми, нормалізація жирового обміну, підвищення витривалості та працездатності, підтримка роботи серцево-судинної системи, активізація процесів жироспалювання, піколінат хрому, регулювання рівня глюкози у крові, зменшення потягу до солодкого, підвищення м'язового тонусу, природне зниження ваги, зниження рівня загального холестерину. Переваги. Застосування високоактивних екстрактів із підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Рослинна капсула підходить для вегетаріанців, продукт не містить парафінової олії. Склад: в одній капсулі міститься спіруліна платенсіс сімдесят п'ять міліграмів, порошок із насіння гуарани сімдесят п'ять міліграмів, у тому числі кофеїн дві цілих шістдесят дві сотих міліграма, екстракт кореня елеутерококу п'ятдесят міліграмів, у тому числі елеутерозид нуль цілих чотири десятих міліграма, вітамін С сорок два міліграми, горіх кола двадцять міліграмів, зокрема кофеїн нуль цілих три десятих міліграма, хром нуль цілих три десятих міліграма. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела фікоціанінів, хлорофілу, кофеїну, теоброміну, елеутерозидів, додаткового джерела вітаміну С, хрому.
Форма випуску – шістдесят капсул. Дозування. Дорослим по одній капсулі два рази на день вранці та вдень під час їжі, запиваючи водою. Зберігання – зберігати при кімнатній температурі не вище двадцяти п'яти градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.